Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні субота, двадцять четверте лютого. Знову сонячний день, але сьогодні сильний вітер. Слухав синоптиків, кажуть, що ми на межі двох циклонів. І тому в нас вітряна погода. І ми вирішили сьогодні прийти до Дніпра і подивитись, як там зараз рівень води, яка дорога. І все це вам покажемо. Вмикатися будемо час від часу, бо так зйомка буде дуже довга. Що тут наші бджолки сьогодні? Подивимося. Ну, поодинокі літають, бо сьогодні вітряна погода. А так більше сидять у вуликах. Ну, поодинокі вискакують. Не терпиться їм знов політати. Отут вилазять. Ну все, підемо далі. Вже пройшли центр села. Сонечко ховалося, знов вийшло. А це вже за твоєю посадкою дальньою Дніпро. А тут фермерські поля. Цей відрізок шляху ми йшли більше п'яти хвилин, але для вас ми прискоримось і пройдемо трохи швидше. Спочатку вирішили пройтись не вниз до Дніпра, а зайти на кручу. Подивитися дуже гарний краєвид. Ми тут ще ніколи не були. Бачите, вже зелена травка пробива. Дерева ще зовсім голі, але вже на ліщині є сережки, на деяких кущиках і деревах понабухали бруньки. Вон ще одна лавочка стоїть і столик. І там поодаль біля Дніпра теж лавочка і столик. Тут люди полюбляють відпочивати, особливо літом. Тут кругом зелено. На тому боці на такій же кручі стоять три машини. Мабуть, хтось приїхав помилуватися краєвидом.
Наближаємося вже до обриву. Отакий краєвид відкривається звідси. Під, коли підходиш до краю, то аж серце заходить, така височінь. Голова паморочиться, як дивишся вниз. Оце зараз така ширина піщаного берега. Він став трохи вужчий, ніж був зимою, бо води трохи набралося. Видно острівець, який я вам показував в попередніх відео. Звідси його видно краще, ніж знизу. А це зараз підемо туди понизу, по оврагу, і вийдемо до берега Дніпра. Зараз стоїмо на краю яру, де починається спуск до Дніпра, і починаємо спускатися вниз. Оце, бачите, валяються такі, це з акації. Такі то вид акації, такі величезні зерном. Як вони називаються, я не знаю. Ну тут, бачите, не завалило ніякими деревами цей, цю дорогу, шлях до Дніпра. Не таке, як я вам показував зимою на Новий рік. Тут дерева не попадали. Ми полюбляємо ходити саме цією дорогою. Вона найкоротша тут саме ближче. А ще є скручі сходинки організовані, облаштовані. І оце звідти я вам показував, отам я наверху стояв, оце і показував вниз. А тепер ми перейшли вниз і йдемо до Дніпра. Оце тут сходинки такі. О, видно, видно. Оце зараз по сходинках спустимося обережненько. Тут внизу тихіше, вітру нема. А вже ближче до Дніпра буде вітер. І от такий чудовий чистий берег після зими. Тут теж сходинки отакі.
Пісок після зими дуже чистий, білий, отакі гарні краєвиди. І надалі я запрошую усіх поціновувачів природи здійснити невеличку прогулянку разом з нами берегом Дніпра. Додому було вирішено йти іншим шляхом, щоб подивитися, чи поприбирали ті дерева, що лежали поперек дороги після бурі взимку. І йти важко, пісок такий.
Ні, не мов би дорога чиста, все поприбиралось тут. Мабуть, на дрова люди позабирали. Прийшли додому, по дорозі зйомку не вели, бо були зайняті руки. Оце назбирали трохи ялинкових гілок, бо як вони потрапляють у тепло, то дуже гарно пахнуть. Поставимо їх у банку з водою, а інше спалимо в печі, нехай і в печі, з печі пахне добре. А також Оля назбирала собі трохи палічок на якесь рукоділля. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.